Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює», в студії працює Марина Шкорубська. І сьогодні у нас стільки гостей в студії до нас прилетів, завітав Золотий лелека, про який ви, напевно, чули. А якщо не чули, що це, хто це такий, познайомитися з ними ближче під час нашого ефіру. Отже, залишайтеся з нами, ми завжди вам раді. А я рада вітати в нашій студії наших шановних гостей. Доброго дня вам і рада вам представити Ганну Дмитрівну Матвєєву, це генерального директора фестивалю «Золотий лелека» і по сумісництву, коли «Золотий лелека» не проходить, це директор Академії дитячої творчості.
Доброго дня.
Доброго дня вам.
Доброго дня.
Та Павло Володимирович Кулішенко, директор Миколаївського муніципального академічного коледжу. Це він по життю має такий фах, а коли прилітає до області «Золотий лелека», то він лінейний продюсер дитячого фестивалю. Ще раз вітаю вас. Я знаю, що ви ще на хвилі вражень, тому що не знаєте, чи закінчився вже фестиваль, чи ще продовжується, ще довго будете згадувати.
Спасибі. Ні, ще продовжується, ще має тиждень десь, поки ми розішлемо, там відмітимо, щось опублікуємо, відзвітуємо, а потім вже він закінчиться і почнеться підготовка до нового 19-го фестивалю.
Ще продовжується.
Так.
І щоб трошечки додати атмосфери в нашу з вами розмову, я хочу запропонувати нашим глядачам сюжет з вашого фестивалю. Наша знімальна група Миколаївського обласного телебачення завжди працює під час фестивалю, тому що це досить цікаво, досить яскраво, і ми завжди раді про це вам розповідати. Отже, дивимося.
Заспівала лещенко пісню світанкову, прилітай на Чорне море з вітром доброти.
Участь у концертах, майстер-класах та інших заходах протягом тижня взяли понад 600 дітей. Вони демонстрували свої найкращі здібності та вміння, набирались нових вражень і знаходили добрих знайомих.
Ну, дуже веселі. Нам подобається, ну, купатися на пляжі, всякі конкурси.
А вода холодна.
Ми купаємося все одно.
І ще нам подобається, що кожен день тут проводяться різні змагання, і нам дуже весело.
Тут у нас був батл, ми змагалися проти, було три команди: Бомонд, Кришталевий черевичок та, здається, Сонечко. Ми з них всіх перемогли.
У суботу на головній сцені фестивалю відбулося нагородження переможців творчих конкурсів в номінаціях «Хореографія», «Музичне і театральне мистецтво», «Живопис і графіка», «Декоративно-прикладне мистецтво». На гала-концерті разом із запрошеними відомими артистами діти показали свої кращі виступи.
Переможці отримали статуетки, «Золотий лелека», диплом та призи від організаторів та спонсорів. Засновники стверджують, що рівень фестивалю щороку зростає.
Для реалізації творчого потенціалу ми зробили регіональний обласний фестиваль «Золотий лелека». І ровно через рік він вже став міжнародним. До нас приїхали друзі з Молдови, з Польщі. І отак потрошку-потрошку він вирос в таке велике, красиве дитяче свято.
Весь фестивальний тиждень погода не радувала сонечком, та свято дитячої творчості відбулось під егідою сміху та добра.
Я бажаю цьому фестивалю успішного майбутнього. Я думаю, 20-ліття і століття цього фестивалю, вони будуть знаковими. А сьогодні я хотів би, щоб на мить дощ зупинився, щоб просунулися хмари, засяяло сонечко, і до нас приземлився прекрасний золотий лелека.
А Золотий лелека вже приземлився до нас і у вигляді такого кумедного птаха, який створює настрій в нашій студії, і статуетки, яку вручали переможцям фестивалю, і про неї ми поговоримо пізніше, і нам будуть розповідати наші гості про це. А зараз, Ганна Дмитрівна, будь ласка, трішечки в історію заглянемо фестивалю. Отже, це був який? 17-й?
18.
18-й фестиваль.
18.
18 років тому вам прийшла ідея створити такий фестиваль? Чи хто був ініціатором і взагалі як розвивався цей фестиваль?
Ну,
І зараз він досить таки потужно і досить достойно виглядає.
потужний, да. Наш навчальний заклад – інноваційний навчальний заклад. І основний момент і методика викладання в нашому навчальному закладі – це розвиток творчого потенціалу, закладений в дитині природою. І, звичайно, для реалізації творчого потенціалу ми вирішили зробити такий обласний фестиваль дитячої творчості, але він не мав назву «Золотий лелека». Він народився на другий рік. <clears throat> А на другий рік вже був такий чудовий фестиваль в місті Миколаєві «Місто дитячої посмішки», «Город детских улыбок». Віктор Книж його започаткував. Це був дуже, дуже потужний, дуже хороший, дуже цікавий проєкт. Але він потім якось пішов на убыль.
Угу.
А ми робили наш фестиваль так поруч із ними. І на наступний рік на цей фестиваль «Город детских улыбок» приїхала молдовська делегація з Молдови, з міста Кишинева. І ми почали плідно працювати. І потім додалась Польща, Чорногорія, Угорщина. І так він з Німеччиною заключили угоду, і він розширяв свої кордони, і виріс таке потужне, потужне велике свято. Дуже задоволені ми тим, що проводимо фестиваль в селищі Рибаківка Березанського району, тому що дуже цікавий берег, дуже хороші природні умови такі. Ми познайомились із компанією PR Music, да, Паш?
Да.
І вони нам запропонували запросити на фестиваль народних видатних зірок «Голос країни», «Ікс-фактор». На нашому фестивалі перебували дуже багато зірок, переможці «Ікс-фактор» від Ніни Матвієнко і Тамари Стратієнко.
Угу.
Вони у нас були членами журі ще на початку 99-й рік, ось так. А потім вже у нас була Міла Нітіч, прокатала програму перед Юрмалою і поїхала на Юрмалу і отримала приз Алли Пугачової. І Кінзов, Олег Кінзов, і Андрій Князь, Наташа Гордієнко в цьому році.
Наташа Гордієнко.
Наташа Гордієнко вже 3 роки поспіль. Я хочу зазначити, що ті артисти, які до нас приїжджають вперше, вони до нас потім приїжджають і вдруге, і втретє, і вчетверте.
Їм у вас подобається дуже.
Так, да. І навіть продюсер в цьому вперше приїхала, в цьому році вперше приїхала Наталя Бучинська, і продюсер Наталі Бучинської Леонід, він каже: запросіть нас, будь ласка, на наступний рік. Будь ласка, запросіть. Народна артистка України Наталя Бучинська дуже такі, сказала, приємні, дуже для нас важливі слова. Вона дала дуже високу оцінку цьому дитячому заходу. Дуже. І ми задоволені, вдячні Наталі, якщо вона нас чує. Ми тобі дуже вдячні за ці добрі слова, які ми отримали в нашу адресу.
Ну, а самі учасники фестивалю, діти, яким чином ви запрошуєте, або вони самі на вас виходять? Яким чином цей процес відбувається?
Справа в тому, що ми, по-перше, у нас працює наш власний сайт фестивалю zolotyleleka.mk.ua. Працює дві групи в соціальних мережах. Це група ВКонтакті «Золотий лелека», група в Фейсбуці «Золотий лелека». Дуже багато дітей виходять на зв'язок саме через ці соціальні мережі, дехто виходить через сайт. Дуже багато, як ви знаєте, працює сарафанне радіо, один сказав іншому, поділився, фотографії обмінюються, і потім це розповсюджується. Дуже багато у нас дітей, які вже от 5, 6, 7 років їздять до нас поспіль. Є навіть в житті, які давним-давно виросли, стали дорослими людьми, але тепер своїх дітей до нас привозять. Тобто у нас така традиційна, знаєте, дружня родинна атмосфера на фестивалі, яка забезпечує ось цю наступність від покоління до покоління.
А я хочу додати, що ми експериментальний навчальний заклад всеукраїнського рівня, тому нами піклується Інститут інноваційних технологій змісту освіти Міністерства освіти і науки України. В цьому році додались до нас Міністерство культури України, взяли нас під свій патронат, і вони ще розсилають у навчальні заклади листи із запрошенням до...
Пропозицію.
Так, вони ще займаються інформаційною такою...
А взагалі,
Да.
от як зробити фестиваль престижним? Адже ви є престижним фестивалем, ви робите престижний фестиваль вже, а колись про нього ніхто не знав.
Значить,
Що це за робота? Як це робиться?
ну, по-перше, це програма фестивалю. Робота над програмою триває дуже довго, тривалий час. У нас в програмі немає жодної вільної хвилинки ані для дітей, ані для дорослих. Ми плануємо свою роботу таким чином, щоб програма була насиченою, змістовною, щоб наші і учасники фестивалю, і дорослі, які з ними приїхали, щоб вони могли не тільки відпочити, а й отримати якусь цікаву інформацію, ми змогли позмагатись, обмінятись досвідом, І над цією програмою працює дуже велика потужна команда наших заступників.
Угу.
Це люди-професіонали, по-перше. По-друге, це люди вже з неабияким досвідом роботи, ну, 18-й фестиваль. Таким чином ми демонструємо, по-перше, це і буде той самий майстер-клас педагогічної майстерності, управлінської майстерності, який дозволяє продемонструвати, як саме можна зробити своїми власними силами такий потужний проєкт. В програмі фестивалю, наприклад, цього року, крім традиційних конкурсних днів, відбувалися ще і ми планували час і на відпочинок, і так, щоб діти могли і порепетувати, щоб діти змогли взяти участь у щоденних, верніше, вечірніх заходах. Це щоразу щось новеньке, цікавеньке, щоб було представлено, і вокалісти змогли позмагатися, бо там щось продемонструвати, і танцюристи, і блок декоративно-прикладного мистецтва, і малюнок, і живопис тощо. Це велика змістовна робота, яка об'єднує, знаєте, як ото колективна творча справа, яка об'єднує і дорослих, і дітей, і організаторів фестивалю, і так далі. Дуже цікаві в цьому році пройшла літня школа, друга літня міжнародна школа педагогічної майстерності.
Так, зараз ми.
Ганна Дмитрівна про це детальніше розповість.
Угу.
Далі, крім того, День Нептуна. Це взагалі особливе свято, яке найулюбленіше і у організаторів наших, і у дітей, тому що щороку це цікава зустріч. Нептун завжди приїжджає на човні приїжджає на катері до берега, да.
На моторному човні.
Да. Команда чортів його зустрічає на пляжі, висаджують його, русалка обов'язковий атрибут, скажімо так.
А русалка обов'язково Наташа Гордієнко.
Ну, да, в різні роки це різні люди, але 2 роки поспіль це вже Наташа Гордієнко.
Вона вже другий рік. То була спочатку Міла Нітіч, да.
Ганна Дмитрівна. Ганна Дмитрівна в обов'язково в якомусь цікавому образі, щороку це різний образ.
А в якому образі ви були цього року?
Я була червова дама.
Червова дама
Да,
Угу.
була, да.
королева така дуже гарна. Мене, ну, навіть майже ніхто не впізнав, що це Ганна Дмитрівна. І це дуже цікаво, я дуже люблю це свято. Минулого року я була піратом із попугою на плечі і з костилем в руках, ніхто не бачив.
Шамаханською царицею були.
Шамаханська цариця, які там, як буде цікаво. В цьому році так.
Ну,
Я хотів би ще додати, що, знаєте, особливо важно те, що ми навіть залучаємо наших студентів коледжу, учнів школи, залучаємо до лідерської групи фестивалю. Це діти, які допомагають нам проводити, організовувати, допомагають в цей фестиваль на волонтерських засадах. Ми, до речі, запрошуємо до нашого коледжу, ось розпочинається прийом документів, ми запрошуємо до нашої великої родини, творчої великої родини, да, і стати акторами, декоративно-прикладне мистецтво опанувати, стати студентами нашого коледжу і приєднатися до нашого фестивалю.
угу. Ганна Дмитрівна вам натяк якийсь дає.
Я показую, да, я натяк даю, тому що цього року ми удосконалили нашу лелеку.
<laughs> Натяк дає.
Вона із онікса зроблена, і ви бачите, тризуб, він патріотичний. В цьому році, у минулому році була інша така підставка, в цьому році квітка була така.
Квітка там була.
Але в цьому році він патріотичний, бо на фестивалі великий блок було надано патріотичному вихованню у зв'язку з тим, що коїться в нашій країні. І оце зроблено руками наших учнів, учнів нашого коледжу в нашій ювелірній майстерні.
А скільки ж таких лелек виготовили ваші?
25, 25, а отримали 15.
Ага.
15 гран-прі ми вручили в цьому році.
А взагалі, от скільки йде на вироблення цього одного лелеки, одної статуетки?
Півроку. Це ручна робота, це філігрань, ручна робота, обробка каменю, зроблення так.
Півроку?
Так що все це роблять наші діти, наші учні.
Це неповторно і можна отримати тільки
Ні,
Ні.
на вашому фестивалі.
неповторна ця статуетка і неповторна ця іграшка, яку ми посадили, тому що вона інклюзивна, вона шиється спеціально для нашого фестивалю на замовлення, авторська, ніде її купити не можна. І шиють її на київській фабриці іграшок.
І кожен учасник, хто отримав гран-при, ні?
Кожен учасник, ні, гран-прі, перше, друге, третє місце отримає таку іграшку в подарунок.
Отримує таку.
Так.
А то в тебе не дуже багато братів і сестер. <laughs> Чи кожен рік хтось вручає і роз'їжджаються по всьому світу вони?
Роз'їжджаються по всьому світу.
По всьому світу, правда. Ну, в цьому році ми хотіли саме, чому ми тризуб додали до статуетки, саме тим, щоб статуетка по всьому світу несла саме українське коріння, щоб по всьому світу було видно, що це Україна.
Угу. Це я взагалі, в мене немає слів, я в захваті від цієї статуетки.
Да, Міла Нітіч теж побачила і каже: "Боже, яка гарна штучка, красивіша, ніж Оскар".
Ну, це точно, воно настільки тендітне і настільки вражає свої ці завитки, і це така кропітка робота, що, ну, я
Це філігрань, філігрань, да.
У нас, до речі,
буду знати таке слово, але...
була одна учасниця, яка подала заявку, але не, ну, потім почали відмовлятися приїхати там через якісь причини. Я напередодні десь за 2-3 дні до фестивалю виставив фотографію і з написом "Ось таке гран-прі приготовлено для переможців".
Угу.
Вона відразу: "Ми їдемо". І приїхали.
<laughs> Вони передумали.
Приїхали і отримали, до речі, цей гран-прі.
Так.
Таня Костюк з міста Херсона.
Угу.
Я хочу наголосити ще на тому, що в рамках фестивалю цього року ми вперше в минулому році в рамках фестивалю відкрили літню школу педагогічної майстерності. І в минулому році також до фестивалю залучився колишній минулий голова Миколаївської обласної ради Тарас Кремінь. І вже другий рік поспіль це наш найближчий друг, найближчий товариш, найближча людина, яка сприяє всіляко, всебічно сприяє розвитку нашого фестивалю. І не тільки фестивалю, нашому навчальному закладу. Але чим відрізняється минула школа від цієї цьогорічної? Тому що наша школа за один рік переросла в міжнародну школу. Піклується нашою школою Національна академія педагогічних наук, два інститути: Інститут менеджменту освіти, Інститут післядипломної освіти, освіти дорослих під керівництвом Тоді ще покійне царство йому небесне Іван Андрійович Зязюн, світла йому пам'ять. І в цьому році школа стала вже міжнародною, отримала міжнародний статус, тому що приїхали модератори із Польщі, Польська академія наук, модератори з Франції, з Молдови і з України. І, звичайно, було дуже цікаві майстер-класи, дуже цікаві. Но новинкою такою ізюмінка або щось таке важливе, ось я скажу, що отримують наші читачі, відвідувачі літньої школи отакий сертифікат.
Сертифікат.
Це дуже важлива такий документ, надає право вчителям за 2 дні пройти, отримати курсову перепідготовку із 36 годин. І підписаний він академіком, доктором педнаук, академіком Олійником, директором Інституту менеджменту освіти. І ще значна подія сталася. Ми в цьому році вперше познайомилися із фондом Актая Алієва. Цей фонд зроблений, він дуже молодий, але він створений, це його засновник Актай Алієв, і він створений на підтримку освітянських програм. І отака одна із освітянських програм, Актай Алієв – це автор цієї книги, він презентував її саме на фестивалі.
Угу.
І ця програма зараз розробляється, група науковців працює, група психологів. І ми сподіваємося, що наш навчальний заклад теж тепер має бути працювати в експертній раді і з приводу того, що тут все зроблено, автор пройшов для своє життя, у нього дуже таке цікаве життя. І цей фонд сприяє розвитку освітянських програм. І одна із програм – це впровадження, ще зараз покажу, це впровадження в варіативну частину навчального плану. Така програма, як буде самопізнання, всесвіт. Тут відкриває автор, декілька розділів є таких, про народження, про знання, про здоров'я та хворобу, про сім'ю, про життя та смерть.
Угу.
І коли Актай Алієв презентував цю книгу, він казав, що я сирота, моя дружина сирота, і 21 рік ми живемо разом, 21 мільйон разів ми хотіли розлучитися, але ніхто нам не сказав, що чоловік і жінка – це професія. І так було цікаво слухати цю людину.
Угу.
І я думаю, що цей фонд, звичайно, я не чула в Україні, що був фонд створений в підтримку освітянських програм, в підтримку освіти. От зараз
І це той самий предмет в школі, який буде навчати дітей, що є така професія, чоловік, жінка.
сподіваємось, що буде такий предмет у школі, да, і саме цей фонд сприяє тому, щоб людина пізнала себе, відповіла на багато питань, чому я живу на світі, що таке життя і смерть і так далі. Дуже багато цікавого, і ми вам подаруємо, користуючись нагодою, я від імені фонду дарую вам цю книжечку, да.
Я так посоромилась спитати.
<laughs> Ми так хочемо, щоб вона була.
Вже захотілося прочитати про що тут.
І ще хочу наголосити на тому, що фонд Актая Алієва дарує в освітянську бібліотеку безкоштовно ці книги.
Дякую дуже. Угу.
І кожна школа отримує такий посібник, таку книгу в учительську бібліотеку. Це дуже важливе таке і дуже, дуже, я почала читати, дуже цікаво. Дуже цікава людина, дуже цікаво, так, варто прочитати.
Варто прочитати, так?
Ну і ще не всі
І ще не
Ну і,
подарунки, знов
все.
да.
таки, да. Справа в тому, що в цьому році нашому закладу виповнилося 20 років, і ми випустили такий спецвипуск журналу «Рідна школа», в якому увійшло все найкраще за 20 років нашого закладу, і тут є цікаво що подивитися і почитати, тому я думаю, що вам теж станеться і в нагоді.
Ще подарунки. А, це мені подарунок?
Даруємо.
Звичайно, звичайно.
Так.
Дякую, мені буде що читати і дивитись.
Ну і ще хотіли б ми додати, що в цьому році так сталося, дуже цікава річ відбулася.
А що?
У нас в цьому році на фестивальному майданчику стартував всесвітній біг заради миру.
Угу.
І цей біг стартував саме з нашого майданчику, з факелами, який побував в космосі, який побував під водою глибоко на найглибшому місці. І Ганна Дмитрівна отримала почесне
Які тримали в руках видатні люди все миру, 52
52 країни світу.
Угу.
країни світу.
Да, і Ганна Дмитрівна мала честь брати цей факел в руки, пробіглася з ним.
Перша.
Перша, да. І
<laughs> Да.
Бистріше всіх бігли.
всі учасники фестивалю, да, отримали можливість потриматись, кажуть, що він виконує бажання.
Всі бігли так, перша.
Всі потримали за цей факел і передали естафету
Угу.
І ще ця така організація, вони ще показали дітям дуже цікаве таке
далі. Мильних кульок, шоу мильних кульок.
шоу мильних кульок. Да, дуже було цікаво.
Угу. А в які міста полетів із країни Золотий лелека взагалі ваш в цьому році?
У Молдову полетів Золотий лелека, у Польщу полетів, Франції передамо, тому що модератор із Франції трошки захворів на фестивалі, його у нас тут прооперували в Миколаєві. Так, ми йому передамо, бо він не дочекався закінчення фестивалю і гала-концерту. Тому і на 18 регіонів України.
Це просто вражаюче.
Так. Але не такі, це в 15, 15, так, 15.
Це і в 15, так.
Гран-прі 15, перших місць 28, других 30 і третіх місць 29. Взагалі було більше 500 учасників, біля 600.
Угу.
І я маю думку, що це дуже добре, бо конкурсний відбор було дуже вагоме журі, в складі якого був Григорій Чапкіс, Наташа Гордієнка, наші видатні митці, Лідія Іваніцька, Краснова наша. До речі, я хочу наголосити на тому, що поруч із Чапкісом в журі з хореографії працювала наша викладачка, да, із коледжу культури та мистецтв, да, Тетяна Михайловна Краснова.
Світлана Михайловна Краснова.
І вже другий рік поспіль вона приймає участь у журі, і на її ім'я, це ім'я Миколаєва, злітаються діти з хореографічних колективів, тому що вона дає такий аналіз чіткий робить, вона так аналізує, вона дає поради. І питають, коли ми запрошуємо колективи, вони питають, чи буде Краснова? Кажемо, так, буде. Да. Тому ми дуже задоволені і дуже вдячні нашому журі, яке відпрацювало на фестивалі.
А я дуже вдячна вам за таку цікаву інформацію, за таку розмову душевну, тому що от ви таку частинку свого фестивалю перенесли сьогодні в нашу студію. І наостанок хотілося б вас спитати, а от аналізуючи вже тиждень, так, той, що минув, що б хотілося ще в наступному році собі побажати при організації фестивалю? Що б хотілося бачити?
Ну, мабуть, по-перше, це, знаєте, побільше, щоб було можливості діточок залучати до фестивалю. Тому що дитинство, свято, творчість – це те, що треба обов'язково розвивати в дітях. Тому що без творчості будь-яка людина, це без культури і творчості, це вже, знаєте, як, тим паче, що в Україні, знаєте, скільки в нас багато всього надбань наших культурних, і хочеться примножувати і збільшувати. Тому це, по-перше, мені б хотілося, наприклад. По-друге, мені б хотілося, щоб обов'язково якмога більше видатних людей до нас приїжджало, щоб діти могли спілкуватися з ними, набиратися якогось досвіду.
Їм дуже цікаво, вони
Да,
Ну так.
фотографуються, так.
вони всі спілкуються дуже відверто.
І це живий приклад того, що це досяжно, так?
Да, абсолютно.
Що це такі самі люди, як і їх батьки, як вони, і що досягти успіху, це...
Продюсер Наталі Бучинської ходив весь тиждень, наблюдав, дивився, що ми робимо, як ми робимо. І каже, це так фантастично, не може бути, щоб одна школа таке могла робити. Але ми так робимо. А мені хочеться побажати, щоб у фестивалю було більше меценатів, більше людей, які запропонували би нам свою допомогу. Тому що я вже наголосила на тому, що Тарас Кремінь безпосередньо найближчий друг фестивалю. Це і Іван Фаріонов, дитячий оздоровчий лагерь «Космос». Тетяна Козакова зателефонувала сама, чим допомогти, роздавали морозиво на гала-концерті. Сьогодні зателефонував депутат Артем Ільюк, але вже має думку, що може вже на наступний фестиваль піде його допомога, а може і щось і школі допоможе в цьому році. Але дуже шкода, що наші інші народні депутати не приєдналися. І я сподіваюся, що коли вони побачать цей сюжет і що робить школа, загальноосвітня школа, не фахівці, вони теж зроблять інші висновки.
Я вам цього від душі бажаю, щоб на другий рік якомога більше до вас поступала пропозиція, тому що ту енергію і той ентузіазм, який ви вкладаєте, звісно, якщо підкріпити, якщо у вас не буде боліти голова ще як це матеріально реалізувати, то воно вийде ще грандіозніше.
Да.
Я вам цього від душі бажаю, від всієї нашої команди.
І рада вітати, рада ще раз представити в нашій студії нашим глядачам. З нами були сьогодні Ганна Дмитрівна Матвєєва, це директор Академії дитячої творчості міста Миколаєва та генеральний директор фестивалю «Золотий лелека» по сумісництву, і Павло Володимирович Кулішенко, директор Миколаївського муніципального академічного коледжу і лінейний продюсер дитячого фестивалю.
Да.
Дякую вам, що були з нами.
Дякуємо вам.
Спасибі, спасибі.
Відпочивайте, набирайтеся сил і в наступному році обов'язково, я думаю,
Запрошуйте.
З Божою допомогою, да.
ми почуємо про ваші нові досягнення.
Спасибі.
Дякую вам,
Дякуємо вам.
Спасибі.
дякую вам, що були з нами. До зустрічі в ефірі.